Оце ж ось ставок, поняв? Ставок, ось перша балка. Перву балку переїхав, і тут ось сразу раз, отут де вітряк, отут вітряк стоїть.
Ну.
Буде куча з навозом.
Ну,
Одна, потім друга. Отут доїжджаєш до другої і вниз одрізаєш. Мені треба оцей клин буде внести навоз.
Так.
Щоб... Ну та що, доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні ми вам розповімо про маленьку частинку нашої роботи. Розповімо, що ми робимо і для чого ми це робимо. Отже, збиральна кампанія в нас закінчилася 2 тижні тому. По току, в принципі, там також якби роботи зараз не дуже багато. Проводимо ми зараз обробіток ґрунту, там дискування, оранку проводимо під кукурузу. Вже проводимо обробіток, скажімо, під сезон 2025 року. І є в нас таке добриво органічне, як перегній. Тісно ми співпрацюємо із тваринницькою нашою галуззю, заготавлюємо їм корма, в результаті отримуємо ось таке гарне добриво, яке має дуже довготривалий ефект. І, до речі, органічні добрива дуже гарно себе проявили в минулому році, коли був травень, не травень, а навіть квітень і початок травня були дощові і було дуже холодно, то ось органіка, чи це неважливо було, чи це перегній із молочно-товарного комплексу, чи рідка фракція навозу із свинотоварного комплексу. Обидва ці добрива показали себе як на краще. Особливо по озимій пшениці було досить суттєво помітно різницю саме в якості, де були внесені попередні роки підвищені норми калійних добрив, якість ми отримували стабільно тройку, і де були внесені органічні добрива, також отримували ми якість стабільно тройку. Причому навіть показували якість ті добрива, які були внесені в перший рік. Тож, коротенько розповім саме про ділянку поля, де ми зараз знаходимося і чому саме ось тут ми вносимо, і чому саме таку норму будемо використовувати, так як норма тут буде на цій ділянці десь близько 200 тонн перегною з розрахунку на гектар. Тому що зараз ми знаходимося на краю поля, як ви можете бачити, решта поля, загальна площа його 64 гектара, тобто десь 62 гектара ми переорали, і 2 гектара ми залишили під внесення органічного добрива і будемо його тут переорювати. Питання в тому і проблема в тому, що якщо ви можете звернути увагу, ну воно таке рижувате, тобто тут дуже багато глини. І як не крути, але високого врожаю тут не отримаєш. Якщо нічого не робити, то взагалі тут важко щось отримати. Тому саме по цій причині ми і прийняли рішення для того, щоб є в нас органічні добрива, ми зараз сюди гарненько його зарядимо, переоримо і отримаємо максимальний результат, який тільки можливо отримати від використання таких добрив. Взагалі по цьому полю це поле в нас потенційно, скажімо, із гарним агрофоном. Десь приблизно років 5 тому тут була люцерна, після люцерни тут також вносився навоз, перегній, точніше, з розрахунку десь тонн по 70 на гектар. І десь позаминулий рік діляночка там за балкою також вносили на перегній, з розрахунку то також тонн по 70 на гектар. То в минулому році у нас тут був соняшник, і чітко було помітно різницю, от де позаминулий рік вносили ми перегній, ми отримували показники врожайності по соняшнику, так як це ще була в нас і демоділянка, то саме з тої сторони ми отримували показники там 4 плюс тонни врожайності соняшника з гектара. Але були гібриди, які показували себе досить гідно, і вони показували там 4 плюс тонни з гектара, це враховуючи по всіх гонах. Також в цьому році тут ячмінь показав досить гідний результат. По це поле ми закрили десь з урожайністю близько 7 тонн, десь 6,5-6,8 по врожайності ячменя, і була досить суттєва якби просадка саме на цій ділянці, тому ми сюди якби і проводимо внесення навозу. Наступна культура, яка тут буде, ріпак, якраз ми і проконтролюємо той момент, як ріпак реагує на внесення органічних добрив. Тому ось така ситуація. Стосовно внесення, використовуємо ми два трактора John Deere 6125. Причепили до них розкидачі органічних добрив ПРТ 10, це старі розкидачі. Минулого року ми трошки, мабуть, з них ще й познущалися з цих розкидачів, по тій причині, що за зимовий період ми внесли десь близько 26 тисяч тонн органічного добрива. Повністю закрили поле площею 224 гектара під посів силосної кукурузи і також повносили діляночки, які в нас там новоприбулі, які ми тільки почали обробляти. Тому бачимо, до речі, що от де були наложені кагати по полю, де вивозили, накладали перед внесенням, то навіть на тих ділянках, де перенасичення навозу, кукуруза набагато зеленіша була, і вона себе краще почувала в таких екстремальних умовах. Я думаю, що це спричинено тим, що перегній він збагачений, скажімо, по-перше, що це органіка, по-друге, що от в ньому є максимально розтягнутий комплекс мікро- та макроелементів, які, в свою чергу, збалансовують ось Такі моменти, тому що ми звикли постійно використовувати там НПК, або НП, або якийсь там ПК, або НПС. Тобто ми не можемо з допомогою мінеральних добрив повністю задовольнити потребу в живленні, або якщо навіть і можемо, то це буде неефективно з точки зору економіки. Тому ось такі моменти. Також ми в цьому році плануємо ще внести діляночку, ту, що у нас там потенційно слабенька на одному полі, це клин, схилова площа. Тому цю діляночку ми закриваємо, переїжджаємо туди, там площа внесення 30 гектарів. Та й в цьому році, в принципі, на ці розкидачі роботи досить небагато. Тому ось така ситуація. Коротенько, продовжуємо роботу. Також ми ще продовжуємо орати, як я вже сказав, та наводимо порядки біля наших полів, що ви обов'язково побачите в наступному ролику. Тож, друзі, питання запишіть в коментарях, не забувайте підписатись на наш канал і до побачення.